Сполученим Штатам загрожує нова сепаратистська війна. Техаські сепаратисти знахабніли. Подібні сенсаційні заголовки можна легко знайти в американському інформаційному просторі останнім часом. Емоції підігріваються прогресуючою суперечкою між федеральним урядом США і штатом Техас щодо методів захисту південного кордону країни від зростаючого напливу нелегальних мігрантів. Техас звинувачує уряд США у невиконанні свого конституційного обов'язку захищати державну безпеку і бере справу в свої руки. Чи має він на це право? Якими можуть бути наслідки цієї суперечки? Давайте дізнаємось. Ласкаво просимо до доповіді 20-х. Протяжність кордону між Сполученими Штатами та Мексикою становить понад 3100 кілометрів або 2000 миль. Понад 1000 кілометрів становить сухопутний кордон, захищений кількома сотнями кілометрів парканів, шлагбаумів і стін, у тому числі зведених за часів Дональда Трампа. Дві третини кордону – це річка Ріо-Гранде, що відокремлює Мексику від штату Техас. Саме через цю річку більшість мігрантів потрапляє до Сполучених Штатів. Багато з них залишаються. У 2021 році дослідницький центр Pew Research Center виявив, що Техас був другим після Каліфорнії штатом за кількістю нелегальних мігрантів. Вона сягала позначки у понад 1,5 мільйона осіб. Тож неважко здогадатися, що коли в останні роки імміграційна криза посилилася, саме Техас став одним зі штатів, який найбільше постраждав від неї. Тим часом розмір хвилі мігрантів продовжує зростати. У 2016 році, коли Дональд Трамп боровся за президентське крісло, він пообіцяв побудувати стіну. Таким чином, питання нелегальної міграції стало однією з центральних тем передвиборчої кампанії. Однак середина другого десятиліття 21 століття не була піком імміграційної кризи в США. Насправді все було зовсім навпаки. Найбільше спроб нелегального перетину кордону американські служби фіксували на початку 2000-х років. Переломним моментом стала фінансова криза 2008 року та її наслідки для американської економіки. Сполучені Штати перестали бути привабливою країною для міграції, і дані прикордонного патруля це чітко демонструють. Коли Трамп прийшов до влади, кількість спроб нелегального перетину кордону становила менше 50 тисяч на місяць. У перші місяці його президентства вона впала ще більше. Можливо, оголошення про будівництво стіни та інші рішення, які пропонував Трамп, дійшли до потенційних мігрантів. Але рекордно низький рівень безробіття та зростання міграційного тиску в таких країнах, як Сальвадор, Гватемала та Гондурас, призвели до того, що ця динаміка змінилася на протилежну. У 2018 і 2019 роках кількість нелегальних перетинів кордонів знову почала стрімко зростати. Цю тенденцію зупинила лише пандемія. Економічна невизначеність, занепокоєння щодо поширення хвороби та страх перед новими обмеженнями почали ефективно стримувати потік нових мігрантів.
Водночас на виборах 2020 року переміг Джо Байден. Під час передвиборчої кампанії він критикував деякі елементи міграційної політики Трампа, наприклад, розлучення батьків і дітей або примушування шукачів притулку залишатися в Мексиці до розгляду їхніх заяв. Він стверджував, що це негуманна поведінка. Саме тому в перші ж тижні свого президентства Байден зупинив будівництво Великої стіни і призупинив дію суперечливого правила перебування в Мексиці, що зрештою призвело до багаторічної судової тяганини. Однак Байден зберіг обмеження, запроваджені під час пандемії, що дозволяли негайно депортувати нелегальних іммігрантів з міркувань безпеки для здоров'я. Ці обмеження були скасовані лише в травні 2023 року. Це добре свідчить про виклик, з яким зіткнулася адміністрація Байдена. З одного боку, обіцянки президента породили очікування більш гуманної міграційної політики. З іншого боку, імідж Байдена як більш поблажливого до нелегальних мігрантів у поєднанні з постпандемічним відкриттям кордонів і вже існуючим до пандемії міграційним тиском призвели до рекордного припливу нових іммігрантів. На кризу такого масштабу адміністрація Байдена не мала адекватного рецепту. Це стало для республіканців жорнами на млин. Вони швидко перейшли до критики дій нової адміністрації, і на перший план вийшов губернатор Техасу, республіканець Грег Еббот. Він швидко вирішив взяти справу в свої руки. Ще в березні 2021 року, менш ніж через 2 місяці після інавгурації президента Байдена, Еббот оголосив про початок операції «Самотня зірка». В результаті Національна гвардія Техасу отримала вказівку охороняти кордон і затримувати мігрантів. На Ріо-Гранде з'явилися перші плавучі бар'єри. Губернатор також оголосив про будівництво наземних загороджень, насамперед колючого дроту. Загородження зводилися як на землях, що належали державі, так і на приватних ділянках, за згодою власників. Еббот також розпочав кампанію з переправлення іммігрантів, які очікували на отримання притулку, автобусами вглиб країни до великих міст, де правлять демократи, таких як Нью-Йорк, Чикаго чи столиця Вашингтон. Мета була проста, щоб мешканці цих міст та їхня влада також відчули на собі весь тягар міграційної кризи. Це створювало ще більший тиск на адміністрацію Байдена. Водночас самотня зірка стала предметом критики, переважно з боку гуманітарних організацій. Вони вказували на те, що зведені бар'єри, як плавучі, так і наземні, ускладнюють мігрантам перетин небезпечної річки і обмежують можливості прикордонників допомагати тим, хто опинився в небезпеці. Вони неодноразово наголошували на тому, що ці люди мають право просити притулку. Натомість, внаслідок зведених перешкод мігранти часто опинялися у смертельній небезпеці. Ризик потонути при перетині Ріо-Гранде зростав. В результаті прикордонники, які є виконавчим органом федерального уряду, неодноразово прорізали загородження і прибирали перешкоди, зведені Національною гвардією Техасу, щоб допомогти мігрантам.
Тут ми підходимо до суті суперечки. На цій хвилі у жовтні 2023 року Техас подав до суду на федеральний уряд, стверджуючи, що агенти прикордонного патруля не лише знищують власність Техасу, але й шкодять здатності штату стримувати спроби нелегального перетину кордону. Що вирішив суд? Спочатку він зобов'язав прикордонний патруль тимчасово утриматися від руйнування загороджень, але наприкінці листопада виніс невигідне для Техасу рішення. Справа перейшла до іншої інстанції, і на початку грудня апеляційний суд знову заборонив руйнувати загородження до завершення розгляду справи. Однак на цьому конфлікт не закінчився. Ще наприкінці грудня губернатор Еббот підписав закон, що надає поліції право заарештовувати підозрюваних у незаконному перетині кордону на всій території штату. Новий закон також дозволяє суддям виносити рішення про негайну депортацію. Федеральний уряд знову перейшов до контрдій. Адміністрація Байдена оголосила закон неконституційним і передала справу до суду. Тут ми переходимо до поточних подій, оскільки всього через 2 тижні після передачі справи до суду 12 січня 2024 року стався критичний інцидент. Жінка та двоє її дітей потонули в Ріо-Гранде. Адміністрація Байдена стверджує, що прикордонники могли спробувати надати допомогу. Але цьому завадили перешкоди у вигляді дроту та ставлення Національної гвардії, яка відмовилася допустити агентів прикордонної служби на місце інциденту. Територія навколо міста Ігл Пас, штат Техас, несподівано опинилася в центрі уваги ЗМІ. Через кілька днів уряд направив запит до Верховного суду з проханням дозволити прикордонникам прибрати загородження. У Верховному суді домінують консерватори. Тим не менш, рішення сприятливе для адміністрації Байдена було прийнято. Голова Верховного суду Джон Робертс, а також суддя Емі Коні Барретт, висунута Трампом, висловлюються на користь того, щоб федеральна служба зняла загородження. Проте Техас не збирається поступатися. Це ще не кінець. Техаський колючий дріт є ефективним стримуючим фактором для нелегальних перетинів кордону, які заохочує Байден. Я продовжуватиму захищати конституційні повноваження Техасу щодо захисту кордону і не дозволю адміністрації Байдена знищити нашу власність, написав губернатор Грег Еббот у мережі X. Говорячи про конституційне право Техасу захищати свої кордони, Еббот цитує положення зі статті 1 Конституції США. Жоден штат не повинен без згоди Конгресу укладати будь-яку угоду або договір з іншим штатом або з іншою державою, а також вступати у війну, крім випадків фактичного вторгнення або такої неминучої небезпеки, яка не допускає зволікання. За словами губернатора Техасу, нинішній наплив нелегальних іммігрантів є вторгненням, від якого Техас має право захищатися відповідно до цього положення.
Він також вказує на те, що федеральний уряд не виконав свій конституційний обов'язок згідно зі статтею 4 Конституції забезпечити кожному штату захист від вторгнення. Позицію Ебота підтримали майже всі губернатори-республіканці. У спеціальній заяві вони також зазначають, що Техас має конституційне право захищати власні кордони. Однак таке трактування Конституції США викликає серйозні питання. Нагадаємо, що Конституція США була написана наприкінці XVIII століття. Новостворена держава мала невелику армію, яка повинна була захищати сухопутний кордон довжиною понад 2000 кілометрів. Тому здавалося логічним дозволити збройним формуванням штатів захищати себе до того, як регулярна армія зможе відреагувати. Тим не менш, з цього твердження зрозуміло, що сили штату мали доповнювати, а не замінювати федеральні сили. Дії Ебота підводять до фундаментального питання: чи може окремий штат США проводити власну імміграційну політику, ігноруючи при цьому Вашингтон? Якими насправді є відносини між штатами та Вашингтоном? Зверніть увагу на речення, яке з'явилося в листі губернаторів на підтримку техаської акції. Адміністрація Байдена відмовилася від своїх конституційних зобов'язань перед штатами. Техас має всі законні підстави захищати суверенітет наших штатів і нашої нації. Таким чином, автори посилаються на тезу про те, що Сполучені Штати з'явилися в результаті певного договору між штатами, згідно з яким вони передали частину своїх повноважень федеральному уряду. Наслідком такого твердження було б те, що будь-який зі штатів міг би вийти з цього договору, якби федеральний уряд порушував умови угоди. Не дивно, що саме ця теорія послужила підставою для проголошення південними штатами сецесії у XIX столітті. Прийняття цієї теорії також означало б, що кожен штат міг би ігнорувати закони федерального уряду, посилаючись на їхню суперечність укладеному договору. До громадянської війни ця концепція була надзвичайно популярною і називалася нуліфікація. Аргументи, висунуті Техасом, перегукуються з теорією нуліфікації та припущенням, що те, що пов'язує штати в єдину державу, це виключно укладена угода. Історія Техасу підкріплює переконання деяких мешканців, що це справді так. У 1836 році Техас відокремився від Мексики в результаті повстання, яке стало відомим як Техаська революція. Була утворена Республіка Техас, а через 9 років вона була включена до складу США як ще один штат. Приєднанню передували переговори між урядом США та урядом Незалежної Республіки. На можливість відокремлення Техасу, відому як Тексіт, іноді натякають консервативні політики штату. У 2022 році техаські республіканці запропонували провести референдум, на якому громадяни штату мали б вирішити, чи повинен він знову стати незалежним штатом. Була навіть пропозиція провести референдум з нагоди виборів 2024 року. Така ініціатива передбачала б, що існує законний шлях, який дозволив би Техасу вийти зі складу США.
Однак Верховний суд вирішив питання про можливість мирного відокремлення Техасу ще в 19 столітті. У 1869 році у справі Техас проти Уайта судді постановили, що, приєднавшись до Сполучених Штатів, Техас вступив у нерозривний союз. Суддя Салмон Чейз писав: «Союз між Техасом та іншими штатами був таким же повним, вічним і нерозривним, як і союз між первісними штатами. Не було місця для перегляду або відкликання, окрім як через переворот або за згодою інших штатів». А оскільки переворот сам по собі є незаконним, то єдиними воротами, що залишалися, була б згода всіх штатів. Консервативний суддя Антонін Скалія якось прокоментував це. Якщо громадянська війна і вирішила якесь конституційне питання, то це питання відсутності права на сецесію. Перефразовуючи інавгураційну промову президента Авраама Лінкольна, союз цих штатів є вічним згідно з Конституцією. Сполучені Штати не утворюють пакт, а є країною, об'єднаною національною структурою. Тому Техас не може мирно і законно проголосити себе незалежним штатом. Теорія нуліфікації, яка передбачає, що штат може ігнорувати політику уряду у Вашингтоні, якщо він вважає її неконституційною, була розвінчана ще до громадянської війни. Рішення Верховного суду у справі Аризона проти Сполучених Штатів не залишає жодних ілюзій щодо того, що імміграційна політика та її реалізація перебуває в межах повноважень федерального уряду. Навіть довести, що безпрецедентна кількість нелегальних іммігрантів, які намагаються перетнути кордон, дійсно є вторгненням згідно з американським законодавством, може бути складно. Таким чином, цілком ймовірно, що будь-який судовий розгляд закінчиться не на користь Техасу. Так яка ж мета дій губернатора Еббота? Крім очевидної, він шукає способи захистити кордон і зменшити приплив нових іммігрантів будь-якими доступними способами, може існувати і політична мета. Імміграційна криза створює дуже серйозну іміджову проблему для адміністрації Байдена. Опитування показують, що виборці більше довіряють Трампу в питаннях імміграції. Для республіканців це може стати чудовим політичним паливом у майбутній виборчій кампанії. Тому Еббот, можливо, грає на ескалації нинішньої напруженості між федеральним урядом і Техасом, щоб зробити це питання ще більш висвітленим у ЗМІ. Американці мають побачити, що саме губернатор-республіканець не соромиться вдаватися до жорстких заходів, тоді як адміністрація Байдена фактично послаблює безпеку кордонів. Водночас у Конгресі США обговорюється реформа імміграційного законодавства. Зміни в цій сфері стали необхідною умовою республіканців для ухвалення чергового пакету законів, які дозволять фінансувати допомогу Україні, що перебуває в скрутному становищі. Переговори між двома партіями в Сенаті тривають вже кілька тижнів, і незабаром ми повинні дізнатися про їх результат. Однак конгресмени-республіканці вже заявляють, що не підтримують угоду в Сенаті і закликають демократів піти на ще більші поступки. Дональд Трамп тим часом заявляє, що зробить усе, щоб угода не набула чинності, і сам розбереться з кризою, як тільки стане президентом.
Ціль, схоже, очевидна. Затяжна імміграційна криза працюватиме проти Байдена. Конфлікт між Техасом і федеральним урядом може тривати до листопадових виборів. Але він не призведе до проголошення Техасом незалежності чи нової війни за відділення. Натомість конфлікт стане джерелом додаткової політичної напруги по всій країні. Він також створює ідеальні умови для дезінформації та спроб Російської Федерації та інших зацікавлених сторін дестабілізувати ситуацію в Сполучених Штатах. Дякуємо, що дивитесь наш канал. Не забувайте про підписку та вподобайку, а також підтримуйте наш проєкт фінансово. Всі реквізити є в описі до цього відео.